Обсерваторію на горі Піп Іван все-таки відновлять. Розмови про це тривають ще з дві тисячі другого року. Різні бізнес-проекти щодо створення тут туристичного чи відпочинкового центру виявилися недієздатними. На заваді були складні кліматичні умови, в яких розташована обсерваторія. Відтак найбільш реальним виглядає новий науковий проект. Його спільно розробили Прикарпатський і Варшавський університети. За задумом, обсерваторія стане місцем зустрічі студентів і науковців Польщі та України. Це буде практика для молодих астрономів, біологів та ботаніків. Для останніх це місце є цікавим для дослідження флори і фауни Карпатського національного парку. До участі в проєкті схиляється також польський гідрометеоінститут. Відтак на горі Піп Іван може з'явитися і найбільша астрономічна лабораторія.
Цікава сторіночка для туристів буде, звичайно, сама обсерваторія. Звичайно, що всі здають собі справу, що в цій частині Європи не можна знайти великих, зробити великі астрономічні відкриття. Але те, що для студентів, які будуть робити перший крок в астрономії, це буде дуже добра платформа, ніхто не має сумніву.
Торік за грантові вісімсот тисяч гривень в обсерваторії частково провели ремонтно-відновлювальні роботи. Плани на цей рік – очистити внутрішні приміщення, встановити тимчасові куполи та рятувальний стаціонарний пост. Кошти на це – сто десять тисяч злотих – уже виділив уряд Республіки Польща.
Że nawet do końca nie wiem, kto ostatnio sto dziesięć tysięcy dołożył, ale dobrze, że dołożył i to jest dobra wiadomość.
До кінця невідомо, хто з урядовців доклався до цих ста десяти тисяч злотих, але добре, що допоміг, і це приємна новина.
Powiem szczerze, że nie wiem, ponieważ na mój budżet to są bardzo duże pieniądze, ale po kolei partnerzy polscy, jak wiemy, został to budynek na Pipie, na Pipie Iwanie pokryty dachem, miedzianą blachą.
І це дуже великі гроші. Завдяки цьому будівля перекрита мідним дахом. Це є частково подарунок польському концерну, який займається видобуванням міді. Були виділені кошти також Україною, аби спільно реалізувати цей проект.
To również to był częściowo prezent polskiego koncernu.
Зацікавлені у відновленні обсерваторії також археологи, адже дослідження на горі Піп Іван свідчать про сліди язичницької культури. Тут могли знаходитись культові святилища східних слов'ян.
Одна із концепцій, посилаючись на джерела середньовіччя, зокрема Аль-Масуді, який говорив про те, що на Чорногірському хребті, на Чорногорі, був третій по величині слов'янський храм. Відповідно, є гіпотези про те, що цей храм був розміщений близько Вухатого каменя.
Білий слон – так ще називають обсерваторію в Карпатах. Адже взимку, коли її стіни вкриті шаром снігу, приміщення нагадує самотнього слона. Відтак реалізація наукового проєкту, вважають його автори, сприятиме ще й розвиткові туристичної галузі. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.